У Кременчуці триває підготовка до нового навчального року. Сьогодні міський голова Віталій Малецький разом з депутатом міської ради Олександром Плескуном оглянули приміщення Кременчуцької гімназії №22, де вже з вересня діти молодших класів сядуть за парти.
Є необхідність зараз поточного ремонту даху, тому що бачили, що є руйнування конструкції для того, щоб підготувати класи до 1 вересня. Ну, звичайно, тут одне з найкращих укриттів на Крюківській стороні. Дітям воно стає в нагоді. Бачили, що зараз проводиться робота по комплектуванню його меблями, наданими нам датською організацією Lego Foundation. І до 1 вересня всі ці меблі будуть розставлені для того, щоб діткам було зручно займатися навіть під час повітряних тривог в укритті.
Попередньо на спільному засіданні бюджетної та освітньої комісій розглянули питання щодо стану укриттів та потреби в спортивній залі для учнів Кременчуцької гімназії №22.
Проводили тут спільне засідання двох комісій, бюджетної і комісії по освіти. Ми бачили стан виконання тут ремонтних робіт по укриттю. Дійсно, тут одна із кращих укриттів у нас у місті. Але дійсно тут у нас є проблема з відсутністю зал спортивних для дітей. Тому ми обговорили це питання з головою комісії по освіті Проценко Зінаїдою Валеріївною, і ми спільно підготуємо спільний запит на сесію щодо виділення коштів і проведення тут необхідних робіт.
Саме зараз тривають роботи з підготовки укриттів до нового навчального року у школах правобережжя Кременчука. У той же час міський голова Віталій Малецький націлений на облаштування укриттів в усіх навчальних закладах міста.
Ми зараз робимо проекти повторного використання, так звані, коли можна будувати заглиблене укриття на 100 осіб уже з використанням тих напрацювань, які в нас є. Зараз ми працюємо по ЦРДІ, подібне укриття по 11-й школі. Після успішної реалізації цих проєктів далі 10-та школа і 22.
Підготовка до нового навчального року продовжується, і міська влада докладає максимум зусиль для забезпечення безпеки і комфортних умов навчання для дітей. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.